А ви що собі думали? Це огляд всього варення, яке є в моєму холодильнику. І це не прикол. Одразу поставте палець вгору, ну тому що це унікальний контент, це ніша. Якщо вам раптом не сподобається, в кінці відео заберете. Let's go. Огляди косметики, огляди закладів, огляди страв, огляди квартир. Я започатковую нову еру. Огляди усіх варень, які є в моєму холодильнику. На цьому етапі потрібно спуститись в коментарі і подякувати моїй мамі Тетяні Олексіївна за те, що вона передавала мені ці всі банки. Я завжди кажу, не треба, не треба, не вези, не вези. Мама, дякую. Завдяки тобі це відео існує. Для зйомок цього огляду мені треба деякий інвентар, ложка, довга ложка. До речі, це топові довгі ложки. Дуже рекомендую купити, якщо у вас ще нема. Дуже легко діставати різне з банок. Ложка. Ранкова недопита холодна кава, щоб перебивати смак між вареннями і визначати, ну, фаворита цього відео. І ще я маю просто пляшку з водою, з лимоном, щоб теж полоскати рот. Дешево і сердито. Деякі з цих банок підписані. Ось, наприклад, малина дві тисячі двадцять другого року. двадцять другий рік. Я не знаю, чи взагалі безпечно їсти варення, яке тут стоїть з двадцять другого року. Дещо є з двадцять третього. Тут почерк моєї мами-медика каже нам всім до побачення. Якщо хтось розібрав, напишіть в коментарях, що це пише. Латентна реклама фірми Верес. Але це ананаси з кабачків. Це треш. От я не розумію такого, чесно. Але моя мама завжди мене запевняла, що це дуже смачно. Сьогодні цей день настав, ну, я мушу все скуштувати. Чуєте? Звук? Мені здається, що це вже малинова якась наливка, яка забродила. <laughs> Списуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Серед цього всього має бути якийсь фаворит, якесь одне топове варення. І зараз починаю, кажу яке, куштую кожну баночку. Let's go! Подяка мамі, що вона деякі підписала. Це абрикосове дві тисячі двадцять другий рік. А, воно трішки вже відкрите. Ну нічого. Ой, воно таке гарне. Воно таке, як мармелад. Аж переливне, таке янтарне. Вау. Консистенція дуже гарна, ставлю десять з десяти. Куштую.
Ммм. Ви знаєте, абрикоси для мене не такі смачні, ну, типу, як це, як фрукт. Сам абрикос, але варення абрикосове, оце дуже смачне. Дуже насичене, дуже гарної консистенції. І ви от спитаєте, я ці всі банки повідкриваю, і що далі? Я спечу з цього всього десь, напевно, в наступному відео тертий пиріг. Тертий пиріг – це найлегший мій фірмовий рецепт, просто будь-яке варення, яке у вас є. До речі, не будь-яке, має бути ось таке густеньке, щоб воно не попливло все. Пісочний коржик, ви це все викидаєте і затираєте ще ось цим тістом, запікаєте, і це дуже смачно. Абрикосове варення ставлю йому, ну, давайте вісім з десяти, може там ще є щось прикольніше. О, тут вже хтось живе, не будемо заважати їм. Оце виглядає дуже обнадійливо. Не підписане. Пахне ніяк. Такими шматочками. Попередня консистенція мені більше подобалась. Взагалі якась ніяка, ніби, знаєте, якась алича червона. О боже, я капнула. Секунду, мені треба консультація кухаря.
Льов.
Ао. Ти мені дала якесь варення таке в довгій такій продовгуватій банці. Взагалі нічим не пахне. Якесь таке шматочками.
Колір. Колір який?
Червоне, бордове. Дивись.
Ну.
Вишня з тертим яблуком, але взагалі не відчувається смаку вишні. Я ставлю цьому варенню чотири з десяти, мама.
А п'ять якому?
А ти побачиш відео. А оце, оце ти, ти мені скажи, що це таке?
На плиті. А ну, то ж то лимони якісь.
Лимони?
А, то попробуй, то ананаси.
То я ж вон відео вже сказала, що це треш на кінець попробую.
Воно, воно таке добре.
Йошти нема.
Шкода.
<laughs> Мама, йошти нема. Шкода, шкода. Погнала далі. Ось це варення, це взагалі скарби в моєму холодильнику, тому що це малина, і це просто улюблене моє варення мами. Вона його готує, я не знаю, якимсь супердивним способом, і воно, типу, як джем. Оце трішки заріденьке, я так розумію, вийшло, але це і краще, тому що я постійно з нього варила чаї взимку. Оце теж воно, і воно бовтається. Воно таке желеподібне, це просто, це скарб, це те, що я завжди бережу і дуже завжди його стараюсь економити. М-м. Чесно, це малинове варення мами, це для мене завжди топ, це перше місце, десять з десяти. Дуже смачне. До речі, цікавий факт, я ненавижу просто таку сиру малину. Чесно, я взагалі навіть не можу її їсти. Але варення з малини – це дуже смачно. десять з десяти. Хочу ось це дуже дивне щось. Мама сама не знає, що це, воно навіть не рухається, мені вже страшно. Ніяк не пахне взагалі.
Знов якесь повидло подібне. Взагалі ніяк не пахне. Ну ніяк, ну вишня пахне. Можливо, це слива? Може, слива. Чи якась алича. Ну, чесно, я от не люблю такі повидла чогось. З них, до речі, непогана випічка, бо вони дуже доброї консистенції. І я дуже люблю яблучне повидло, коли воно таке свіже на хлібчик, це дуже смачно. Але, але оце набагато було краще, ніж оце. Вишня яблуко, мама сказала, мені взагалі не сподобалось. Оце краще. Але що це? Ставлю цьому п'ять з десяти. Абрикос малина. Це дуже щось таке екзотичне, я не знаю, ніколи таке не куштувала. Так і знала, що це станеться. <coughs> Серйозно? Я спітніла. О, лайфхак. Отак от трішки ножем піддіваєте. Easy! Теж дуже гарного кольору, дуже гарної консистенції, взагалі без шкірок. Вау! Дуже смачно. Дуже мені подобається. Я не знаю, якого воно року, може, тому що воно не таке старе, але прям дуже смачно. Не буду більш лізти ложкою, тому що я вже поїла, облизала. Малина, абрикос. Хай буде вісім з десяти. Дуже. А! А! Це... Як сказала мама, це мед з кульбаби. Я вже не пам'ятаю, коли я таке їла останній раз. У мене флешбеки з дитинства. Мед з кульбаби, ну, це не варення, я навіть не знаю, як це оцінювати. Це дуже допомагає, коли болі в горлі і кашель, мені здається. Ну, це поза рейтинговою таблицею. Кульбаба з медом. Хто знає, той знає, що це. П'ю каву. Дуже солодко, я не знаю. Смородина. Я хочу вам сказати, що смородина – це темна конячка всього цього змагання. Дуже густе, навіть з банки не хоче вилазити, бачите? Але це чорне золото. Смородина сама по собі, ну чесно, відстій. Я не знаю, я не люблю їсти смородину. Поричка ще так. Але смородина, вона така дивна і переважно дуже кисла. Але смородинове варення, смородинові соуси – це дуже сильний насичений смак, який от ні з чим не сплутаєш. Наприклад, якщо зробити варення з аличі якоїсь, ну, ти їсиш щось незрозуміло, от як я їла. Але коли це смородина, зразу чути, що це смородина. Дуже гарний насичений смак. Смородина топ. Ставлю їй дев'ять з десяти. Ну, бо малинка, малинове варення це. Але якщо ви мене спитаєте, Іра, от яке твоє одне найулюбленіше варення, я скажу, що це полуничне. Дуже банально, але моя мама його якось так прикольно варить, воно теж таке джемоподібне і шматочками такими великими полуниці. І я завжди, коли налисники роблю, намазую, і це... М-м. Тому саме тут немає полуниці, бо я його з'їла.
Ще один скарб, який я дуже завжди з трепетом використовую, це дрильовані вишні в власному соці, в цукровому сиропі. І дуже смачна завжди з ними випічка, і вишня – це взагалі теж для мене один, напевно, з найулюбленіших смаків у всьому світі. Реально, вишня – це унікальний смак, саме не черешня, не чері, а от вишня. Вареники з вишнею, будь-яка випічка з вишнею. Вишня робить прекрасним все. Дуже гарний насичений смак має вишня наша. Розумієте? Ось тут вишні дрильовані. Я не буду навіть їх відкривати, тому що, ну, скарб. І на закуску, мій кошмар. Ананаси з кабачків. Вам страшно? Мені так. Правильно, не вам ще їх пробувати. Ой, сироп виливається вже на пальці. Боже, як погано пахне. Боже. Ой, Боже, я не знаю, як людство до цього дійшло. Кабачки. І роблять з них ананаси. Фу. Зараз я зможу, зараз. О, вибачте. В принципі, нічого нового про ананасові кабачки для мене. Я вважаю, що це дуже дивне і це не має існувати. Я ставлю цьому нуль, навіть не один. Нуль. Підіб'ємо підсумки. В топі у мене малинове варення, ось це розкішне, абрикос, малина, знову ж таки, смородина, темна конячка цього змагання, смородина, реально дуже недооцінена. І просто класичний абрикос. Мама, дуже тобі дякую. Це було смачно. Будь ласка, більше не треба мені цього. Мій огляд всього варення, що було в моєму холодильнику, закінчено. Я дуже дякую вам за ваш перегляд, дякую вам за палець вгору. Обов'язково пишіть в коментарях, яке ваше улюблене варення. Це дуже мені буде цікаво почитати. І напишіть, що б ви зробили з цим всім відкритим варенням. Терти пиріг поки що це єдине, що мені в голову прийшло. Дякую за перегляд. Ви можете підтримати також мене і мою творчість на BuyMeACoffee. Там весь контент виходить набагато раніше, там є додаткові відео, тому можете розглянути умови в описі під цим відео. Дякую. Також підтримуйте Збройні Сили України. Нагадую, що зараз триває збір на РЕБ для сто п'ятнадцятої бригади, в якій служить брат моєї одногрупниці. І я буду дуже вам вдячна, якщо ви знову ж таки спуститесь під це відео і задонатите, скільки вам буде зручно. Дякую вам за вас тут, дякую, що підтримуєте, дякую, що чекаєте нові відео, дякую, що дивитесь оці всі мої відео. Це дуже приємно і дуже цінно. Дуже вам дякую. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па! Дякую.